Добрий день, шановне панство. Хотів показати, як працює у Німеччині в клініці студія і бібліотека. Можливо, десь в Україні таке можна теж застосувати. Це звичайна німецька клініка. Так трапилось, що мені вдалося попасти в цю клініку. Що ми можемо тут побачити? Як в них цікаво влаштована бібліотека і студія. Студія і, ра- і радіо. Тут у нас на вході такі пам'ятники стоять культурні. Можете подивитись, при вході виставляється така дошка. На дошці ви бачите невеличкий рекламний стенд. Що на ньому написано? На ньому написано, що працює Krankenhaus Funk. Ну, це така, наче як больні, больнична фанк радіо студія. А кожну суботу при цій студії в бібліотеці працює невеличкий риночок блошиний, Flohmarkt по-німецьки, там, де вони продають книжки, компакт-диски. А зараз подивимось, як виглядає студія, як, от, як тут все влаштовано і як воно працює. Будь ласка. На третьому поверсі клініки ви можете побачити такий маленький базарчик. Продаються книжки цікаві, різні, вони розкладені тут по інтересам. Допустим, історія Рима або їжа та напої. Це книжки, які, якщо ви в больниці, ви можете їх почитати. Компакт-диски продаються по п'ятдесят центів.
І ось так виглядає вхід до студії. Таке невеличке приміщення. Може бути десь тут три-чотири кімнати. В кімнатах ви бачите книжки, старі фото, що тут в студії робилось. Це такий вхід до студії. І це таки теж інформація. А це у нас сама студія, яка транслює радіо еф ем по місту, транслює музику по боль-, больниці. Ось ви бачите, працює за пультом у нас звукорежисер. Таке обладнання стоїть. Така музичка грає. У нас Вітні Х'юстон на Харлеї, Елвіс Преслі. А це фотозвіти. Це у нас така кімната, де проходять у нас ливи. Техніка кімнат названня має. І ось Елвіс Преслі, Карл Гот, рок-зірка Чехословаччини. І от дуже цікаво все оборудовання, то якщо ви захочете колись якісь лікарні для наших військових облаштувати щось на зразок цього, можливо, щоб люди свої книжки приносили, музику приносили. Це у нас директор знаходиться.
Wie hast du denn Silvester verbracht?
А з цього боку знаходяться у нас мікрофони, наушники. Це коли приходить ведучий або якісь гості приходять до студії, тут в цій кімнаті всі, все і працює. А тут такий ще, ого, архів компакт-дисків.
Hier sind alles C Ds, ne?
Бачите, який? Є. І тут монітори є, тут монітор. Монітор саунд, да?
Ja.
Монітори для звуку. Угу. Very interesting. Окей, danke schön. Зараз ефір і працює радіостанція.